Доброго ранку всім, мої кохані. Сьогодні я в цей чудовий ранок разом з вами. Ми зробимо 10 хвилин ранкову зарядку серед гір, серед озера, тому приєднуйтеся до нас. Стаємо на краєчок коврика. Вдих. Потягнулися до неба, тянемося, тянемося. Взялися в замок, тянемося наверх і скукожили спинку вперед, таз, спину. Ніби хочемо намалювати знак питання. Видих, вдих. Потягнулися наверх, не прогинаємося в поясниці для безпеки і видих. І ще один раз потягнулися до неба, хапаємо все, все, весь позитив, всю енергію неба і скручуємося вниз. Хребець за хребцем, повільно, відчуваючи, як шия розслаблена, руки повністю розслаблені, висимо вниз. Дотягуємося, якщо потрібно, згинаєте коліна, дотягуємося до підлоги, відставляємо ліву ножку назад, приймаємо позицію 90 градусів в правому коліні і піднімаємо корпус, видих. Тримаємо одну пряму, поясниці не прогинаємося. Круговий оберт руками, раз, одна пряма. Опустили вниз, заднє колінко опустили, вдих і видих. Вдих. І на видисі випрямляємо. І третій раз вдих. Видих. Вага тіла на руки. І стаємо в планку. Раз, тримаємо. Кисть під плечима, тримаємо одну пряму паралельно до підлоги. І наверх в гірку. Потягнулися п'ятками до підлоги. І ще раз планка. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Підтягуємо праве коліно до себе, до грудної клітки. Раз. І піднімаємося наверх. Якщо вам складно, просто стаєте в гірку. Тягнемо до лівого плечика праве коліно. Раз. І наверх. І тепер навпаки до правого коліна. Раз. І наверх. Опустили ногу. Тримаємо гірку. Потягнулися грудною кліткою вниз і праве колінко раз на себе. Тримаємо 90 градусів. Піднімаємо корпус і розкриваємося. Дихаємо. Розвертаємо задню п'яточку. Раз. Тримаємо. І потягнулися в сторону. Плечки дивляться вперед. Тримаємо.
Назад повернулися, розвертаємо задню п'ятку, вниз опускаємо ліву руку, ставимо коло правої стопи і розкриваємося. Тримаємо. Якщо можете, погляд на долоньку правої руки. Опустили руки вниз, вага тіла сильно даємо вперед наштовх і підставляємо. Раз. І розкручуємося повільно наверх. Вдих наверх потягнулися. Скручуємося вниз. Хребет за хребцем. Розслабляємо корпус і просто висимо вниз. Старайтеся відчути, як розслаблені руки висять вниз. Відставляємо тепер навпаки праву ногу назад. Тримаємо 90 градусів і випрямили руки. Тримаємо одну пряму. Руки назад, круговий оберт. Раз. Випрямили. Тримаємо. Опустили руки вниз. Опустили заднє колінко, вдих. І наверх видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вага тіла на руки, відставляємо ногу назад і стаємо в планку. Кисть під плечима, тримаємо одну пряму. Напружений прес, планка прекрасно впливає на наше тіло, повністю працює в кожен м'яз вашого тіла. Піднімаємося в гірку. І ліве коліно тягнемо до грудної клітки. Піднімаємось наверх. Якщо складно, просто тримайте планку, не потрібно піднімати ногу наверх. І тягнемо до правого плечика, скручуємося. І знову наверх. І до лівого плеча. Стаємо в гірку. Тягнемо грудну клітку вниз. І ліву ножку на себе. Раз. Піднімаємося вгору. І розкриваємося. Тримаємо. Задню п'яточку тягнемо назад, розвертаємось, ставимо плечико і тягнемося. Прекрасно, тягнеться весь бік повністю, все тіло розминаємо, розігріваємо. І тепер ставимо вниз праву долоньку до лівої стопи і розкриваємось. І кайфуємо від краєвиду, як на картинці.
Опустили руку вниз і вся вага тіла вперед даємо. Раз. Ноги разом. І розкручуємося повільно нагору. Відставляємо праву ножку назад, присідаємо злегка, тримаємо одну пряму корпусом і на видисі даємо наверх. Видих. Натягнули носочок, натягнули коліно. Сильна нога. Тримаємо баланс. І хто може, опускається нижче. Тримаємо баланс, все тіло напружене. Тримаємо. Не потрібно сильно вниз тягнутися, це не головне. У нас мета те, що в балансі кожен м'яз працює, кожен м'яз задіяний. І ви зараз розігріваєте все тіло. Старайтеся не опускатися швидко, повільно вниз. І не ставимо на підлогу, переводимо ногу вперед і тримаємо баланс. Тримаємо. Опустили вниз, ноги на ширині бедер і кругові оберти плечима назад. Вдих. Поставили руки на пояс. І тепер ліва нога назад. Присіли. Назад. Підняли, сильно натягнули коліно, носок. І опускаємося, тримаємо баланс. Тримаємо. Дихаємо, зосереджені на своєму тілі. І переводимо повільно вперед. Тримаємо баланс. Поставили стопи разом, долоні на коліна і кругові оберти колінами. Суглоби розігріваємо. Відчуваємо, як тепло з'являється в колінах. І в іншу сторону. Піднімаємось, кисті працюємо колом. Кругові оберти кистю. В ліктях. Поставили ноги ширше, носки по діагоналі, присідаємо вниз, видих. Переводимо всю вагу тіла на праву ногу, уявіть, що у вас на голові кава, і ми переходимо зі сторони в сторону, видих. Можна ножки поставити ще ширше, і це додасть вам напруги. І видих. Уявіть, що кава стоїть на голові, ми не маємо права рухатися. Копчик підкрутили і не прогинаємося в поясниці.
Залишаємося на правій. Скручуємося вниз, опускаємося руками і відставляємо ножки назад. Раз. Поставили коліна вниз, копчик до п'яточок і переводимо ноги вперед. І опускаємося повільно на лікті. Ставимо ноги на 90 градусів, кут згибу так, щоб коліно було чітко над бедром. І висуваємо видих. Пряма нога не доторкається до підлоги і міняємо. Дихаємо. І ми задіємо в нашій ранковій зарядці кожен м'яз. Зараз працюємо пресом. Видих. Грудна клітка не провалюється, більше даємо вперед. Шия витягнута і красиво, тому що як тільки ми починаємо провалювати, прес відключається. Видих. Хто хоче трошки ускладнити, можете відчути дві ноги витягувати вперед. Молодці. Потримали 3, 2, 1. Прекрасно. Зігнули ножки. Перевели копчик. Вдих і видих. Вдих і видих. Я щаслива, що ви були з нами серед такої прекрасної природи. Надіюсь, що ви розігрілися і бажаю вам прекрасного, чудового дня.